Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати смачну, швидку, солодку ковбаску до чаю. Дуже швидко та просто, але дуже смачно. Отже, нам знадобиться 550 грам печива. У мене ось таке звичайне печиво до чаю, 150 грам вершкового масла, 100-120 грам горішків, будь-який на ваш смак, і 300 грам згущеного молока. Також знадобиться 1-2 столові ложки какао. Спочатку треба подрібнити печиво та горішки зручним для вас способом. Печиво та горішки я вже подрібнила, дуже ідеальну крихту я не робила. Мені здається, так найсмачніше, коли трапляються шматочки горішків, то дуже смачно. Тепер все змішую. Висипаю печиво, зараз чи видно гарно, висипаю все печиво відразу, горішки і сюди додаю какао і гарно перемішаю для того, щоб не було тоді грудочок. Тепер додаю згущене молоко і додаю масло. І гарненько це все перемішаю. Друзі, ще один інгредієнт. Я про нього вам забула сказати на початку відео, я вибачаюся. Тут у мене 2 столові ложки коньяку. Виливаю також до печива, він придасть свою пікантність нашому десерту і буде дуже-дуже смачно і дуже ароматно. Отже, перемішую. Наша маса вже готова, вона гарно тримає форму. Ось такі великі шматочки горішків там трапляються. Друзі, ще хотіла заакцентувати вашу увагу на тому, що масло вершкове я не розтоплюю, а просто його м'якеньке додаю сюди. Так виходить смачніше. До речі, з цієї суміші можна сформувати цукерочки, теж буде класно виглядати на столі. Але ми викладаємо, в мене ось тут такий шматок пергаменту, викладаю нашу суміш і закручую ковбаску. Все, майже готово. Тепер залишаємо в холодильнику на 1 годину і можемо смакувати. Друзі, минула година. Ось так виглядає шоколадна ковбаска, не розвалюється, дуже ароматна. Ось такий швидкий смаколик до чаю, до кави готовий. Друзі, смакуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!